Доброго вечора, шановні. Шалом, бонжур, православні. Вирішив вам записати недільну зміну. Зараз подивимось, яка буде тут робота.
Сьогодні в Україні День політичних репресій.
Зараз 8 вечора. Я хочу заправитись і, мабуть, я помию машину. Бо щось притрусило пилякой, намочило дощем. Машина має не дуже гарний вигляд. Тут стопудова черга і, мабуть, дорого. Так що заправлюсь зараз газиком, задуюсь по повній. От, бо в мене скінчився газ. Порахував, вийшло на баку 7,4 літри. Ну, в принципі, як комп'ютер і показує 7,4. Зараз я поки не забув, скину одометр, потім на мойку і я забуду. Так, поки ми тут миємося на роботі, заправитися я заправився. Я поки повмикаю тут все, що є. От, будемо сьогодні, як завжди, працювати. Бонда, Болта, Уклон, Uber, Shark. Коротше, що буде, то й будемо вести. Ой, я щось зарані увімкнувся, ще не домився. Вирішив помитись, бо завтра я буду ремонтуватись. Завтра часу, може, в мене не буде митись. А сьогодні доща може і не буде. Погнало. Погнало водичку. От. Може і не буде доща, то я... А я вже буду чистий. В общем, подивимось, що і як. Тепер воск ось. Два рази піною пройшли. Тепер воском. Зараз воском, потім змивається. І все. 5 хвилин і машина готова. Ну, правда, 250 гривень. Ну, що робити, зато швидко. Чим їхати десь зараз митися, витиратися, потім самому треба митися. <laughs> Якось так.
О, зараз чинкс, змиється, протруть і вперед. Мабуть, я помилився, мабуть, оце. Чи це осмос зараз іде? Чорт його знає. Воно вже третій чи четвертий раз хімії проходиться. І обдув зараз буде. Пішло. Погнали. Погнала водичка. Ось. На заправку і на мийку пішло 23 хвилини. Включаємось. Включаємось. Ставимо фільтри. Так, мабуть, трохи. Ну, зараз постою на таких 120-150 мінімалка. Думаю, що, мабуть, це буде занадто. Зараз подивлюсь, да. Це буде занадто. А що занадто, то не здраво. Шарк. Увімкнемо. Подивимось, що буде. Uber є. А, стоп. Я ж не увімкнув автозахват. Все. Все є. Що буде, все буде моє. Так, ну що, прийшло перше замовлення. Бондік. Тю-тю-рю-тю-тю. Блін. Після мийки буде все запотівати. Погано. Так. Перше замовлення, бондик, подача. Та скільки тут з кілометр подача? 1,9 по заказу, 104 гривні. Так що їдемо, починаємо. Простояв я хвилин 5-6. Що ж ви так волочитесь? Так, приїхали до оперного театра з Малої Арнаутської, Пушкінської. І та, мабуть, я тут і стану. Що я буду це їздити, щось шукати. Стану тут. Опа.
Вмикаємо уклон. Так. Uber. Uber включений. Бонд, Болт, Shark включений. Все хорошо. Чекаємо. Хто не місцевий, може, покажу вам Одеську оперу. Ось така вона. Болт, що ти хочеш? 200 гривень в Аркадію. Ну, таке собі, звісно. Щось мені не хочеться поки що їхати в Аркадію. Ладно, поїхали. Без подачі. Майже. Ладно, з'їздимо. Проїдемось. Так, значить, розповідаю, я ще два замовлення зробив. З Дерибасівської я з дівчатами приїхав в Аркадію. От, з Аркадії я взяв на апельсин. От, зараз я взяв армійську по уклону. А перед цим теж у мене уклон був. А в Аркадію я приїхав по болту. Так що якось так. Зараз 21, 21. Навіть немає часу вийти покурити. Ну і це насправді радує. Це прекрасно. Так, на Армійській я благополучно впіймав лижу. От. І за по уклону. І оце якась у них дурня, що я так розумію, що компенсація не приходить. Щось по безналічним, якщо із-за райдера, то прийде сама, а так компенсація не положена. Ну, це, звісно, погано. Ну, оці замовлення, там, де менше 50 поїздок і рейтинг 5, ці замовлення можна не брати. Тому що якісь косяки постійно з ними. Якось так.
Так, я так зрозумів, що я сьогодні працюю якимось там маршрутом, не знаю, я не знаю, як ходять маршрутки. Ну, у мене маршрут центр Фонтан. Так, Європейська на Корольова. Сколько ж ти? Йо, не позорься, Шарк. 188 гривень. Якийсь прикол. Якийсь прикол. О. А я отримав канатну 6. Зараз поїду на Генуезьку. Як пише Уклон, ну, типу 5,89, ну майже 6 кілометрів за 227 гривень. Ну, теж непогано. Для 10-ї години навіть непогано. Така ось у мене маршрутка сьогодні. Якось так. Працюємо, працюємо. Подивимось, що ми сьогодні у неділю наб'ємо. Яку касу. Генуэзская 24D, корпус 1, да?
Будь ласка.
С тенистой или с генуэзской?
Вибачте, я з American.
Так. Добре. Так, щось я забув, на чому я зупинився. Зараз я приїхав з 10 квітня. Передзвонити. З 10 квітня приїхав. Алло, слухаю.
Повертайте. Можете трошечки вперед, ближче до Довженка проїхати. Я ось тут йду в сірій куртці.
Добре, добре.
Дякую вам. Може, тут пішохідний перехід? Можна в понеділочок заїхати.
Ну, я ось їду, я вже Сільпо проїжджаю. І
А, ну то ви, мабуть, мене бачите, я на стороні, яка ближче до моря йду. А, така.
приїхав я на Чорноморську 1 з французького Довженка за сколько? За 185 гривень по болту.
От. Якщо получиться витягнути з реєстратора, мені самому цікаво, я витягну, там була цікава ситуація. Хоча нічого цікавого нема, все як завжди. <laughs> Олені. Ну, не то слово. Ти ж їдеш на знаки, хоч дивись, з якого ряду куди їхати. Потеряне. Якісь приколи. По уклону, ой, по уклону, по Уберу. Если рядом замовлення, так десь хер зна куда. Що тут, 240 гривень, ЖД вокзал Каманіна. О, поїхали. Поїхали, чого ні. Охі рейтинг 4,40, 4,43, 1153 поїздки. Це, мабуть, буде якийсь треш-контент. Так. Где? Понятно. Со стороны Среднефонтанской. Ну, поїхали. Нічого цікавого. Чувак як чувак. Добрий вечір. До побачення, на все добре. Нічого. Не знаю, чого така низька оцінка. Ой. Ну, мабуть, такі водії, скоріше за все. Так, витрата сьогодні радує 7,5. Це радує. Так, щось тихо. Ага, болт не увімкнув. Бонд щось мовчить. Аркадія, Генуезька Елегія парк 130. Поїхали. Що там їхать? Поїхали. Ай, блядь, не повиключав. Короче, почався розвоз Аркадії. Тут проїхав 130 гривень за... Та скільки тут я кілометр проїхав? Зараз інше замовлення прийшло. Ну так непогано сипить. Я навіть нічого іншого не можу включити.
Зараз прийшло 2,5 за 150. Ну, що маємо, то маємо. Дякуємо і за це. Поїхали. Фу, о, боже мой. Канатная 134. А тут что? Артура Савельева. Морская симфония. Нафиг Академическая 3. Ой, Академическая 3. Так, ребята, идите на пешеходный переход. Так, что-то я принял. 1,6 за 124. Ну ладно. Поехали. Ой, только я... Стоп. Я не туда поехал. Там, по-моему... Ёперный театр. Вот это мне, блядь, подача. Вот я тупанул. Ну ладно. Пізно. Так, давайте я вам зніму фіналочку, бо я поспішаю додому і хочу раніше прийти додому, а вже так. Ой. Так, Болт 316. Бонд 378 мінус 45. 333. Уже світло вимкнули. 333. Уже 12. О. Так. Уклон 1269. Ни хрена себе. Оце так так.
І вийшло чистими 1918. Ух ти, йолки, я думав, це мопед, це машина з одної фари їде. 66 кілометрів, витрата 7,5. Ну, по газу так само буде, так що це я вже перевіряв 100 500, 100-500 разів. За 5 років я вже вивчив. Все, всім добра, миру, удачі, п'ятисоток без здачі і замовлень по піздачі. Па-па.